Одне з того, чого мені не вистачає в Норвегії, це смачна кондитерка. І сьогодні я знайшла ось таку кав'ярню. Ви просто подивіться на ці тістечка. Це просто виріб мистецтва. В самій кав'ярні також дуже затишно і вранці у неділю майже нікого немає. Я взяла собі кокосик з манго та пейшенфрутом та яблучко з лимоном, яблуком та карамеллю. Ну і куди ж без капучино? Який красивий малюнок. Почнемо з найдивнішого і найдивовижнішого тістечка. В тарті знаходиться тертий пиріг і дуже кисла лимонна начинка. А у самому яблучку, який зроблений з білого шоколаду та білого ганашу, знаходиться карамель солодка з яблуком. І вони разом відіграють абсолютно по-новому. Кокосик зроблений з веганського шоколаду на кокосовому молоці. Всередині в нього прослойка манго, пейшенфрута і зверху шматочки самого манго. Це просто такий пінаколада, але, чесно, смачніше, ніж коктейль.